Знімала вам відео, як вийшла на ранковий облік з собачками своїми дорогенькими. Хотіла показати дроздів чорних. Так, блін, Ніблер з Джампі вирішили, що їм треба під шумок зникнути в сусідських дворах. Довелося припинити запис і вихватити їх сюди. Знімала дроздів, а виявилося, що то шпаки. Блін, хотіла класного луня зняти, так сусідська собака почала гавкать. А лунь улітать. Коноплянки красиво співають. Припутні у нас гніздяться в великій кількості, тож вони тут постійно парочками. <laughs> Гарні кури такі. Ай, гарні. Так, дуже далеко бачу, кружляють. Я більш ніж впевнена, що там лелеки, але ну надто далеко. Щоб зараз, блін, ще й десь за деревами. Пішли десь за дерева. Можливо, в цю сторону долетять, але не впевнена. Блін, загубила. На дуже величезній відстані трошки складнувато рахувати лелек, якщо прям дуже-дуже далеко і дуже високо. Річ у тому, що вони оце кружляють. По-перше, від них дуже відблискує сонце і в цій атмосферній димці частину птахів не видно. А по-друге, з ними прямо у цій здоровенній зграї літають круки. Іноді їх буває так, що там майже порівну. І, типу, якщо дуже далеко вони, то не видно, коротше, хто там літає. Я так рахувала вже дві зграї лелек, а серед них виявилися круки. Я це розгледіла тільки на фотках, коли там дуже сильно-сильно приблизила.
От саме тому я не беруся рахувати, якщо я не впевнена, а я люблю точність. Ну, отут от більш-менш видно силуети, що це саме лелеки, а не круки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук, да? Угу. Бачите, а коли неможливо б наблизити чи сфоткати, то реально оці чорні цяточки, ну, то в такому вигляді, ну там не завжди видно, лелеки то чи круки. До речі, хто знає, чому круки супроводжують лелек? Я вже бачила багато з цих, ну, багато особин лелек по 25 там штук. І з ними весь час були круки. Господи, тут не встигнеш відвернутися, на хвильку відволіктися на якусь пташечку, хтось із собак обов'язково треба йому з'їбнуть на цей, або на кооператив, або в гості до дядь Вови, або ще в якийсь двір, коротше, перевірити усі, блін, миски, усі тарілки. Не собаки, а якась бідося, тільки на бердвочинг з ними ходить. Ну, я, звісно, так возмущаюсь по поводу того, що з ними на бердвочинг ходить. Насправді, що я йду з ними гулять, а не на бердвочинг безпосередньо. Це вони мене виводять на вулицю, а не я їх. Рем прийшов до нас погратися. Бабуля не може його кожен раз <clears throat> забрати. Йому хочеться з нами трошки поспілкуватися. Мої собаки лякаються таких здорових псів. Ну, для них це здоровий пес. <laughs> І вони з ним не взаємодіють. А Рем дуже старий, йому хочеться якоїсь взаємодії. Але бабуля, яка його вигулює, вона <laughs> постійно має його наздоганяти, наздоганяти за нами. Не знаю, може відвести його. Ремчик, іди додому, іди. Іди, не приставай. Рем. <laughs> Ніблер від нього тікає. Якраз в момент, як мої собаки запримітили Рема і погнали його обгавкувати, я хотіла зняти рідкісного в нас гостя. Не рідкісного, але це просто сойка через надмірну кількість сорок. І я так думаю, у нас сойок буквально парочку, вони дуже рідко залітають або тусуються десь в інших місцях, бо у нас повсюдно тут гніздівля сорок. Вони іноді збираються реально там десятками по 40-50 штук на одному дереві. Не для гніздівлі, просто збираються, але гніздяться по периметру, ну, в великій кількості.
Тому, думаю, сойок у нас не так багато, і коли вони залітають, то хочеться її <laughs> зафоткати, зафіксити, типу, що ось рідкий гость до нас завітав. Так, ну що, ми нагулялися пару годиночок. Щось цікавого. Шість лелек, сойка, <laughs> рідкісний птах. Шпаки вже ближче до нас, то вони були прямо на полях, а це вже у нас на кооперативі. Та й, мабуть, все на сьогодні із такого цікавого. Десь приблизно 10-13 видів ще досі я відмічаю на кожній прогулянці. А, до речі, хотіла ж сказати, що підрахунок лелек, ну, всіх загалом, але лелек особливо, мені потрібен точний, бо я передаю дані до наукових спільнот, там до людей, які ведуть моніторинг і переміщення птахів, тому це важливо, щоб підрахунок був точний. А я люблю точний підрахунок. Так, наостаночок я ще бачу, хтось летить у нас тут великий. Проти сонця. Це чапля. Чапля сіра.